Всім привіт з Ірландії! Хочу вам розповісти про свята, так коротко, потім про кожне окремо розкажу. Ну, відеоряд такий от архівне відео, що я знайшла, бо я взагалі не зберігаю відео, і YouTube в мене такий, як щоденник. А, коли готувалася і виникла ідея цього відео, то я погуглила і була здивована, що основних свят а, понад сто. І я була вражена, бо я знаю тільки чотири. За вісім років тут. Тільки чотири. Я ж думала, ну може їх п'ять, я зараз п'яте ще вивчу і розкажу. Ні, їх понад сто. І описують навіть такі видатні свята, як День Брігіти. Я за серце взялася, я жодного разу за вісім років не святкувала День Брігіти. Ну, як відсвяткую, може на дев'ятий рік, то вам все розкажу. А які ж чотири свята я знаю? І святкувала кожен раз з своїм чоловіком, з його ірландською родиною. Це, звичайно, Крісмас. І от зараз згадала про п'яте, це Новий рік. П'ять. Крісмас, Новий рік. Ну, Новий рік дуже так поганенько після Крісмаса, але все одно в нас і стоїть ялинка в Ірландії, в Америці кажуть, що немає ялинки, в нас є ялинка, і ну, якесь є таке, першого вони святкують Новий рік. До речі, до речі, і от є якийсь обід, це обід, навіть не вечеря. А потім це, звичайно, вони святкують і готуються до Пасхи. І Пасха в них, ну, там багато приготувань, вони млинці печуть, теж, ну, схоже з нашим. Я колись про це сказала, ми, мене ледь не з'їли. А потім, так, в Україні ми багато млинців печемо. Мені так здається, я про це читала. Це не то, що тільки от дурнуватий Луганськ млинці жере з росіянами разом. А, ну, можете мене насварити зараз. Буду знати більше, якщо ви мене переконаєте. А, вони там, в них є приготування, що вони там рибу їдять перед Пасхою. Мене вразило інше. Мене вразило, що в них пост, піст такий, що вони тільки щось одне не їдять чи не роблять. Ну, наприклад, якщо людина любить дуже пити, то вона не п'є.
А все інше вона робить в пост. Це не так, як в нас нічого не можна, хліб можна. У мене прапрабабка, вона хліб і воду тільки їла. Ну, і воду пила, а хліб їла. Все. Ну і ще таке свято — це Хеллоуін. Ні, все ж таки чотири. А, ні, День Патріка ще святого. Хеллоуін вони святкують. І Хеллоуін – це кельтське свято, не американське. І дуже цікаві є традиції, не тільки декорації. Ну і, звичайно, це День Святого Патріка, який відомий на весь світ і святкується в Америці. Ну, от зараз так коротенько, а потім понад сто вам розповім про всі.